Порив мережі водопостачання, який трапився у вівторок, дев'ятого листопада біля «Романтики», ліквідовуватимуть наступного тижня. Про це розповів Суспільному начальник управління водного господарства «Міськводоканал» Олександр Довгополов.
Порив стався дев'ятого листопада. Тут проходять мережі комунального водоканалу. Як розповіли на підприємстві, не витримала труба діаметром у тридцять сантиметрів. Ліквідовувати аварію почнуть з наступного тижня.
Зараз ґрунт трошки всядеться, щоб менше було пошкодження. Можливо, з понеділка будуть проводитися земельні роботи. Якщо поруч є колодязь, можливо, є, буде можливість не руйнувати плитку, а на зеленій зоні далі зробити розкопку і зробити санацію. Ну, маловероятно, можливо, прийдеться конкретно в цьому місці розкопати і провести ремонтні роботи.
Благоустрій скверу біля «Романтики» провели рік тому. Автор проєкту Юрій Харченко каже, що перевіряти стан підземних комунікацій перед початком благоустрою не планували.
Это все называлось как бы в комплексе капитальный ремонт сквера, но он предусматривал в первую очередь это а, благоустройство, это ландшафт, это ремонт э, фасада, который уже осуществлен был, освещение. И вот этот проект наш, он был именно на это направлен и разработан. Э, Система коммуникаций, э, которые находятся там, были учтены. Проектом предусмотрено первое – благоустройство территории, э, разбивка плитки по цветам, э, озеленение, газоны. Ну и таким образом вот как бы э, дополнительные стоянки для общественного транспорта и освещение. На дальнейшее в проекте предусмотрено еще зоны релакса, зоны игровых элементов и зоны м, скульптур.
Директор міського департаменту інфраструктури Олександр Журба сказав, що перевірити всі мережі перед початком робіт з благоустрою неможливо, оскільки їх дуже багато, тому перевіряють тільки ті, що можуть бути аварійними.
Там дуже багато мереж йде, е, магістральна лінія, є, в неї дуже багато врізок. Там і е, кабеля е, електромережі, їх теж там дуже багато. Там і каналізаційний колектор на глибині вісім метрів лежить. Ми робили сам благоустрій, тобто ми не передбачали заміну мереж, так скажу. Тому що питання не стояло, що там саме аварійні мережі, там не було таких глобальних аварій ніколи.
За словами Олександра Журби, якщо доведеться піднімати плитку на тротуарі і вкладати її знову, то ці роботи проведе міськводоканал за свій рахунок. Ці роботи є в тарифі.
Якщо десь буде затрагуватися плитка, то вона зніметься акуратно, е, устраниться порив, назад все вирівняється. Це все в ремонтній програмі К П «Міськводоканал». У них в тарифі передбачене утримання і ремонт е, е, мереж водопостачання і водовідведення.
Тендер на капітальний ремонт скверу навколо «Романтики» проводили торік. Ціна робіт майже чотирнадцять мільйонів гривень.